В тому сенс. Це дуже круто.
Угу.
Я буду, ну, дуже радий.
До 20 тисяч в рік.
Да, прикинь. Да, це класно.
Сума.
Да, це сума.
<clears throat> Уже звучить непогано. Кайф. Все. Ставимо ціль перед подкаст-терапією, щоб 7 підписників, можливо, навіть хтось не з підписників, а серед тих, хто сидить в кадрі, відмовилися <laughs> на рік від шкідливої якоїсь звички і всі ці кошти задонатили на ЗСУ.
Ну, це дуже непогана сума, насправді, уяви собі. І це щось корисне. Тобто ми транслюємо людям щось корисне, там не паліть менше, там вживайте алкоголь, там не вживайте наркотики і так далі. Краще задонатити ці гроші на ЗСУ і справді.
Прикольно.
Прикольно. Навіщо ну, вбивати себе, якщо можна вбивати маті, да, цю русню тупорилу?
Русню. Ох, кайф! Це ж слоган прямо.
Да.
Навіщо вбивати себе, якщо можна вбивати?
Да, кожна пачка – це два патрони. Купи два патрони на смерть русні.
Все, ми, здається, придумали акцію. Запускаємо прямо зараз.